Я засновник та власник фермерського господарства «Еко Ранчо Сабадаш», яке займається розведенням великої рогатої худоби. Я ветеран війни дві тисячі чотирнадцятого року та інвалід другої групи двадцять другого року. Займаюся я фермерським господарством з шістнадцятого року, а саме великою рогатою худобою я почав займатися в двадцятому році. В нашому фермерському господарстві основним працівником являюся я, але також ми долучаємо по договору ветеринара, який обробляє худобу, коней. Це в нас один із сіновалів, який ми збудували для зберігання сіна та соломи. Обладнаний розкол зі станком для маніпуляцій з худобою, в якому в станку ми худобу обробляємо, вакцинуємо, чіпаємо бірки, ну, різні маніпуляції, десь копито треба підрізати, тому подібне. Будучи в інвалідному візку, попросив дружину, вона мене завезла. І я амбіційно купив той трактор. Таку стареньку косарку роторну, яку я привіз з Фінляндії, в легковій машині, до речі. Підбирач сіна називається клас Roland сорок шість.